З лівого флангу на правий спокійно переходить через передачі. А тут Анпілогова вибила м'яч, але по центру і він. Подача, а удар по воротах немає. Втім, залишається м'яч Хімич. Навісна передача, удар, і що, офсайд. Подача, збили з пантелику тут. Трохи дівчат Сістерс. Удар по воротах і Анпілогова. Металіста 19-25 триває, м'яч не вийшов. Можна бити по воротах, але тут насичений захист одеситок. І, можливо, зараз можна і здалеку пробити удар по воротах, але зависоко на своїй половині поля. Можливо, зараз через якісь індивідуальні якості Анпілогова виходить з воріт. А це удар по воротах. Одеської команди сьогодні жодних шансів, можливостей. А це атака правим флангом, прострільна передача. Удар по воротах, Анпілогова не змогла витягнути цей м'яч. І це 1-0 на користь Металіста 1925. Ось і перший гол. Ще один момент Анпілогова витягує. Пробиває по воротах. В Анпілогову що? І 0-2. Василюк на Кольменарес, Хесус Мар. Подача на Бойченко. І ще одна контратака Металіста 1925. Навісна передача. І Металіст 1925 перемагає в цьому матчі одеський колектив Сістерс з рахунком 2-0.